Безпека дітей в інтернеті. З кожним роком все більше українських дітей користуються інтернетом у повсякденному житті. Можливість підключитися до мережі не тільки через комп'ютер, але й за допомогою мобільних телефонів сприяє цій тенденції. Інтернет надає дітям та молоді неймовірні можливості для здійснення відкриттів, спілкування і творчості. Проте, оскільки з самого початку інтернет розвивається без будь-якого контролю, сьогодні він містить величезну кількість інформації, причому далеко не завжди безпечної. Інтернет-ризики для дітей – це дорослий контент, онлайн-насильство, заклики до асоціальної поведінки, жорстокості та насильства, розголошення приватної інформації, яка може бути використана проти дітей та їхніх родин, короткі номери і платні сервіси, що тарифікуються окремо. Захистіть устаткування. Регулярно обновляйте операційну систему, використовуйте антивірусну програму, застосовуйте брандмауер, створюйте резервні копії важливих файлів, будьте обережні при завантаженні нових файлів. В інтернеті можна зустріти матеріали, недоречні для дітей. Більшу частину таких матеріалів можна заблокувати за допомогою ряду фільтрів. За допомогою програм фільтрації можна встановити обмеження веб-сайтів на основі змісту. Обмеження вхідних контактів. За допомогою технології фільтрів і блокування можна обмежити перелік співрозмовників, з якими діти спілкуються через інтернет. Журнал переглянутих сторінок. За допомогою функції журналу переглянутих сторінок в огляді інтернету можна перевіряти, на які сайти заходила дитина останнім часом. Регулярно розмовляйте з дитиною про те, які сайти вона відвідала та про що цікаве там дізналася. Не забувайте самі розповідати та показувати, що корисного ви знайшли в інтернеті. Ви можете самі створити безпечний простір або область, у якій дитина дозволено перегляд сайтів. Для цього можна використовувати параметри оглядача. В цьому випадку, якщо дитині необхідно зайти на новий сайт, спочатку необхідно з вашою допомогою додати його адресу в перелік дозволених сайтів. Обов'язково навчіть вашу дитину поважати себе. Розповідайте, що поважаюча себе людина не буде дивитися всілякі дурниці. Дякую за увагу!